Ти вчилася 6 років в університеті для того, щоб стати ворожкою. А ну давай. А розкинь мені, а я подивлюсь. Ти брешеш. Ти поставив свічку, заробляєш гроші, вдягнув хустинку, сидиш такий. Ну я це і так знала. Ну тоді на що ти прийшла, якщо ти це знала? А що мене там болить, а чого воно болить? Ну я ж не лікар. Якесь як передбачення в паличках витягнути. Склав ручки, вмер, смерть. Ти візьмеш карти в руки, то вдома хрести поперевертаються. Якщо ти жартуєш з картами, карти пожартують з тобою. Отак от.
Діана Тешнер – відьма та негідниця по версії людей, які не розуміються в поняттях Таро та духовного розвитку. А насправді тарологиня та езотерик, яка за допомогою карт може прояснити будь-яку ситуацію.
Що таке Таро? Це система карт, 78 штук, старші аркани, молодші аркани. Це була гра Таро чи в Італії. Люди розкидали карти, гралися, от і все. Це просто була гра для знаті, а потім воно набуло якогось такого, скажімо, містичного і духовного сенсу. В загальному, типу, я розглядаю Таро більш з психологічної точки зору. Це аля ті самі метафоричні карти, що в психології. Тільки різниця в тому, що метафоричну карту витягує клієнт в психолога, і він сам її трактує. А в Таро, типу, ти майстер, ти розкладаєш ту карту і ти її трактуєш. Чи Таро має відношення до магії? І так, і ні. Це залежить від самої людини. Якщо я буду робити якийсь розклад, ой, не розклад, типу, якийсь ритуал, і я використаю Таро в ньому, то так, воно буде мати відношення до магії. А якщо я сижу і роблю розклад, там чисто розбираю навіть якісь психологічні портрети, типу, чи ким там людині працювати, то ні. Це просто вже більш психологічна штука. Але в загальному, типу, в давнину це більше все-таки воно в магічній сфері використовувалось. Але я все ж таки кажу, це залежить від вашого сприйняття. Якщо, ну, от у вас такий погляд на життя, ви демонізуєте все, то для вас воно магічне. Але в загальному, типу, зараз всі сучасні тарологи, це розглядається з психологічної точки зору більше, ніж з магічної. Ну, який найбільш поширений стереотип? Що це магія, що це така чорнюща магія, чорніше чорної землі. Гірше нема куди. Не знаю, що цим можна кинути порчу, і що не знаю, як ти візьмеш карти в руки, то вдома хрести поперевертаються. Але це не так, це просто папір, це, ну, ваше бачення, типу, що ти закладаєш в ту карту. Звичайно, що їх можна використовувати під час якихось магічних ритуалів, але чесно, це і волосинку, і вилку, і ніж можна використовувати під час ритуалу, але це ж не є <laughs> щось погане. Типу, це залежить від людини. Як в загальному оточуючі ставляться до моєї професії? Ну, друзі, там однолітки, ну таке, їм цікаво або байдуже, типу, ну їх більше це була цікавість. Звичайно, що родичі, ну вони ж не знають, що це, вони всі віряни, і вони думають, що, ну, в мене роги виростуть на голові <laughs> від того, що я карти в руках тримаю. В них було таке негативне ставлення. Оце бабка до мене телефонувала і каже, то ти вчилася 6 років в університеті для того, щоб стати ворожкою. Я їй, звичайно, поясняю, що це трошки не так, типу, і це можна використовувати там і в психології, але, ну, В неї була така категорична думка, але вона в загальному в подальшому змирилась, типу, і все окей, все класно. От, друзі, знайомі, їм було цікаво, типу, вони це сприймали дуже з великою цікавістю, казали, що, типу, о, ти молодець, це щось нове, це щось цікаве, там у нас в оточенні немає там таких друзів з такими, ну, аля здібностями. Ну, звертались за розкладами, типу, ну, в загальному, типу, дуже позитивне було ставлення. Таро – це така штука, яку може вивчити будь-хто. Для цього не потрібно, не знаю, вродитися з цим чи мати якісь суперздібності. В загальному ми всі ж маємо інтуїцію. Просто в когось вона більш притуплена, а в когось вона більш розвинена. Це навіть з дитинства видно, або це може прокачатися. От, і типу, ти просто елементарно, чи купуєш книжку, чи береш курси, до речі, це найкращі курси брати, тобі буде легше, коли тобі це хтось пояснить, але можна, от коли в людини більш розвинена інтуїція, вона може це і сама вивчити, їй не потрібні будуть ніякі курси. Але цього можна вчитися будь-хто. В книжці, чи там людина, яка тебе навчає, вона тобі дає трактування цих карт, але в роботі насправді цього мало. Ти маєш відштовхувати і відштовхуватись від своїх відчуттів, від інтуїції і плюс, типу, символіка. Там ж дуже багато символізмів, наприклад, там равлик на карті намальований, це вже означає, що це щось повільно йде, типу, там така гілочка, там зірочка, типу, і цьому всьому є трактування і значення, таке саме кольори, в яку сторону повернута голова людини. Наприклад, якщо розклад на стосунки, і там випадає, хай буде дві карти, там дві людини, чоловік і жінка, і, от, наприклад, жінка дивиться вправо, чоловік вліво, то вже, типу, ясно, що їхні погляди, типу, розходяться. От, ну, це логічно, типу, тут можна використовувати логіку, інтуїцію і плюс знання, типу. До речі, можна навіть просто інтуїтивно, типу, гадати. Ти ж бачиш, що на картинці намальовано, і ти від цього відштовхуєшся, ти роздумуєш, пояснюєш, і все. Типу, це не є щось складне, цього можна навчитись дуже легко. Просто кажу, можуть бути трошки затруднення такі, коли людина, наприклад, дуже зажата, і вона не слухає себе, не слухає свою інтуїцію, то, звичайно, що їй буде важко. А коли людина, скажімо так, легка по життю, вона довіряє собі, та ну, це легко. Типу, таро – це не є щось таке неймовірно складне, це досить легко вивчити, це не є якась така неймовірно важка система. О, люди та роблять самі собі розклади в чаті GPT. Ну, моє ставлення взагалі до чату GPT негативне, бо, як на мене, він притуплює людський мозок, типу, люди не хочуть думати. Я не знаю, мені здається, що це якесь як передбачення в паличках витягнути. Я не відчуваю в цьому якоїсь конкретики, бо коли людина робить розклад людині, в цьому є життя, в цьому є людина, типу, а це тобі зробив комп'ютер. Ну, мені, я не знаю, моє ставлення негативне. Якщо хочете, робіть. Типу, я ж не можу комусь заборонити, дозволити, але я негативно до цього відношуся. Типу, я за те, щоб людина йшла до людини, типу, щоб ви комунікували, того що, ну, ти проб'єш в чаті GPT, він тобі сухо скине Навіть те саме трактування з книжки аля, типу, що означає. А коли ти комунікуєш з людиною, от, наприклад, до мене хтось прийшов, я ж відчуваю цю людину, що не так. Типу, я ж відштовхуюсь не тільки від того малюнка, який я там бачу, типу, це і про енергію, про енергообмін. Як на мене, це дуже важливо. А демонізовані карти. Почнемо з того, що в Таро немає хороших і поганих карт. Це як немає хороших і поганих емоцій. Але люди бояться карт, звичайно, що вони бояться 15-го старшого аркану диявола, вони бояться 13-го аркану смерті, вежі бояться, а і ще перевернутих карт люди <laughs> можуть боятися. От беремо аркан смерть. Всі думають, смерть. Склав ручки, вмер, смерть. Ні, насправді ця карта символізує про перехід на новий етап, про якісь зміни, типу, оце вона про це. Просто смерть, типу, це такі повільні зміни, плавні можуть бути, але чесно, деколи і смерть теж можна <laughs> означати, так і може бути смерть. А башня, наприклад, це про руйнування, це про різкі зміни, типу. От, диявол, вона, це дуже хороша карта, як на мене. Диявол – це про великі гроші, про азарт, типу, про сексуальність, про енергію таку шалену, типу. Це якщо в плюсі. Всі карти можуть бути в плюсі і в мінусі. В мінусі це може бути, наприклад, залежність від алкоголю, наркотиків, там, від азартних ігор, типу, навіть від тих, ну, в такому плані. До речі, є ще ж, ну, карти прямі і перевернуті. Типу, ти як робиш розклад, ти можеш їх або в суто в прямому значенні, типу, їх розкладати, або і в прямому, і в перевернутому. Більшість моїх колег, вони користуються в прямому значенні. Карти, типу, як випала, так і є. Я на початку, типу, розкладала і на прямих картах, типу, і на перевернутих. Там різниця в чому? Що перевернута карта може мати або протилежне значення, типу, до прямої, або трошечки видозмінене. І якщо користуватися суто прямими картами без перевернутих, це не означає, що ти щось менше побачиш. Типу, тобі тих 78 карт достатньо, типу, буде. Не обов'язково їх перевертати. Але, ну, я люблю і так, і так. Типу. І ще, до речі, це залежить від колоди, бо деколи є колоди оці новіші, такі прям розмальовані, ти якщо її перевернеш догори ногами, ти там взагалі нічого не зрозумієш. Ти і так такі деколи дивишся. Угу. А ще перевернути, то взагалі супер буде. В загальному колод є дуже багато, але існує, скажімо так, французька система Таро і англійська. Всі переважно штампують їх на основі цього Райдера Вейта, на основі англійської школи. Але трошки всі дуже відлітають, бо, типу, є база, є малюнок, є значення, і всі, типу, такі щось схоже малюють, і вони вже так далеко летять, що ти дивишся на цю карту, і то вже якась, ну, Символізму там немає, умовно, типу, це дуже рідко, що якісь такі класні карти попадаються, які, типу, вони і до системи гарно приєднані, типу, є ці символи, кольори і так далі. І значення, типу, але в більшості, типу, це все щось дуже сильно відлетівше. Ну, якщо брати, <laughs> до речі, ці колоди з Аврори, у мене є одна штука, типу, ну, якщо ти не знаєш бази, типу, для новачка ці колоди категорично, типу, ну, протипоказані, типу, ти там нічого не побачиш толкового. Коли ти вже працюєш з таро, ти просто знаєш значення. Наприклад, я там бачу карта, сімірка там пентаклів. Ну, я і так, типу, знаю, що це означає, типу, і я вже, чесно кажучи, я не прив'язуюсь до малюнка на тій карті, це вже просто з голови і зі знань, типу, йде. А сама та колода, типу, ну, вона не є робочою, я би її не брала для розкладів. І якщо людина починає займатися таро, то першу колоду, яку їй варто брати, це класичний Райдер Вейт. Заборон при роботі з таро якихось прям таких немає. Це вже залежить від самого таролога. Для прикладу, я не даю нікому в руки свої карти. Але можна давати, типу, це не є таке, що, от, не знаю, написано в Біблії Таро, не давай нікому карти. Ні, хочеш даєш, хочеш не даєш. Наприклад, я не даю, бо це моя енергетика, і мені, типу, не дуже подобається, коли хтось в загальному чіпає мої речі. Наприклад, ну, ще таке, напевно, з правил — це уважно ставитись до таро як до інструменту, типу, з повагою, типу, не розкидати ним, не кидатися, типу, не жартувати. І ще таке правило, от, щоб колода мала своє місце, щоб вона була в коробочці, щоб вона не валялася. До речі, коробочка або мішечок, де тримають таро, воно називається домівкою. А місце, де ти тримаєш таро, там, наприклад, в тебе шухлядка з картами, це називається квартирник. Ще можна, наприклад, чистити колоду карт, це теж за твоїм бажанням, як ти відчуваєш. Ну, але в загальному чистити бажано, бо люди приходять з позитивними, негативними запитами, це накопичується на тобі, на колоді. І ще бажано себе чистити от після роботи з клієнтами, наприклад, там душ з сіллю, щось в цьому плані, в ванні і так далі. Або елементарно, це просто ти зробив розклад, я завжди йду мити після цього руки. Типу, ну я відчуваю, ніби щось не так є, і я йду мию руки, або, наприклад, над свічечкою руками поводила, типу, щоб це знищити. Буває таке, що розклад не здійснюється. Від чого це залежить? В загальному розклад на картах бажано робити з конкретним терміном. Наприклад, от ти приходиш до таролога і кажеш, що мене чекає на цьому тижні, що там перспектива моєї роботи протягом 3 місяців, а не, ну, типу, щоб були конкретні часові рамки, і в загальному бажано робити розклад терміном до року часу, типу, не більше, не зазирати. В загальному, чому може не збуватися розклад? Коли ти приходиш на розклад, це що може статися в даний момент часу. Типу, от ти зараз така людина, ти дієш так-то, так-то, якщо ти нічого не зміниш, ну, типу, отакі є Варіанти розвитку подій. Якщо ти такий подивився, ага, мене не влаштовує, ти міняєш, робиш якісь дії, міняєш своє ставлення, тоді, відповідно, воно не відіграється, бо ти подивився і ти вже зробив дії, щоб воно не справдилось. Ще може не відігратися, коли людина бреше. От вона задає брехливе запитання, ти відповідно і отримуєш брехливу відповідь. Це не так, як в кіно, що ти такий прийшов, і я така, ти брешеш. Ти брешеш мені, типу, це не так працює, типу. Ну, ти збрехав, ти отримав брехливу відповідь. Або ще коли людина така приходить з понтом, типу, а ну давай, а розкинь мені, а я подивлюсь, типу, тоді, типу, теж не відіграється. Ну і коли це якесь глузливе ставлення, відповідно, людина несерйозна, тоді теж розклад не відіграється. Це таке, як кажуть, якщо ти жартуєш з картами, карти пожартують з тобою. Отак от. Буває таке, що я не відповідаю людині. От я бачу, ну я відчуваю, що не треба. І я не хочу їй писати, що там доброго дня, я не візьму вас в роботі, бо я так відчуваю. Ну, типу, на що? Я просто, типу, не відписую і на тому все. Я згадала, був якийсь запит, мужчина мені пише, а як визначити, чи в мене є прив'язка до людини? Ну, типу, я йому не відписала, бо я некомпетентна, типу, в цій ситуації, це щось, ну, це більш магічні якісь штуки. Звичайно, що бувають випадки, коли люди не задоволені результатом розкладу, того що, ну, людина ж знає всередині себе відповідь, що, ну, типу, що не так. І вона приходить до таролу, бо їй це не подобається, те, що вона знає, їй не подобається правда, і вона приходить почути якийсь інший варіант. Ну, типу, але правда одна і все, типу. І вони такі, або деколи людина просто знає відповідь на своє питання, вона приходить до таролога, ти їй робиш розклад, вона каже, ну я це і так знала. Ну тоді на що ти прийшла, якщо ти це знала? Ну, щоб що, типу. <laughs> Бо тобі не подобається те, що ти знаєш, і ти хочеш почути щось інше, типу, то, що тобі сподобається. Ну, то так не працює. <laughs> Ну, було, що жінка, типу, за чоловіка питала, чи він, якщо я з ним буду жити, чи він буде далі пити. Ну, він і так пив. <laughs> Я кажу, так, він буде далі те саме робити. І вона така, а, ну я і так це знала. Напевно, що мене дратує, от, це коли я кажу людині, що я займаюся таро, я з цим працюю, а він такий, або вона, я в це не вірю. Ну ти ж навіть не знаєш, що це. Я, ну, типу, я спокійно на це реагую. Типу, не вір, не хочеш, не вір, мені, типу, вже байдуже. Яке в мене ставлення до таких людей, які думають, що це шахрайство, чесно, ніяке. От мені байдуже прям, типу, я не відчуваю нічого, я така, а, ну добре, типу, я якось спокійно сприймаю будь-яку позицію, як така, кожен має право на свою думку, і все, типу, я спокійно сприймаю це. Буває, що багато хто знецінює працю таролога, того, що вони думають, що вклад в саме таро дуже невеликий. Ну що там, купив одну колоду карт, поставив свічку, заробляєш гроші, вдягнув хустинку, сидиш такий, типу, що твій вклад, не знаю, там 100 гривень і все. Ну, насправді це не так. Ти ж проходиш навчання. Наприклад, я 2 рази проходила навчання, типу, та цей в загальному весь багаж твій знань протягом життя, твій досвід, типу, і ти одною колодою не обмежишся. Багато ще хто використовує якісь атрибути, проходить додаткові навчання там з психології навіть, щоб розширити свій кругозір, типу, і краще допомагати. Тому там, Ну, це не 100 гривень, ні 200, ні 1000. Ну, елементарно, нормальна колода коштує від 600 гривень. Найчастіші запити, з якими до мене звертаються, це запити про стосунки. От це класика. Мені здається, що це всіх, так? Зазвичай мені би хотілося, щоб до мене там люди зверталися з якимись питаннями, наприклад, про свою діяльність, чим їм займатися, про щось духовне, але всій більшості про стосунки. Як не про стосунки з хлопцем, що він там думає, що робить, так про, не знаю, просто що про мене думають. І ще, до речі, в Таро не бажано робити розклад на третіх людей. Для прикладу, там, хай прийшов до мене хлопець, і він каже, а як там справи моєї дівчини колишньої, чи вона з кимось зустрічається, чи ні. От для прикладу, таке не можна робити. Є таке, що роблять, типу, але я не роблю такого, того що це вже влізання в особисте життя посторонньої людини. Якби він прийшов і запитав стосунки його з тією дівчиною, що там між нами, що вона відчуває, що я, то так, типу, без питань, типу, я би таке зробила. А коли людина приходить, там питає, а що там в когось, а скільки в нього зарплати і так далі, то типу ні, це мінус одразу. Є в мене теми, на які я ніколи не роблю розклади, це запити здоров'я. Ну, коли там людина каже, подивись, а що мене там болить, а чого воно болить, ну я ж не лікар. Будь ласка, до лікаря звертаємось. Це запити про війну. Типу, я теж таким, ну, коли війна закінчиться, ну, то я не Бог. <laughs> Я, до речі, ніколи не дивилася навіть для себе цього. І тим більше не хочу я для людей інших це дивитися. І це запити, от як я вже казала, коли на третю особу, коли людина питає про іншу людину, яка з нею не пов'язана, що там в неї. І ще не роблю я розклади дітям до 18 років, ну, бо за них несуть відповідальність батьків, я не хочу потім це <laughs> вислуховувати, мені це не потрібно. От, і вагітним теж не роблю. Ну, бо гормони туди-сюди, щоб людинка не переживала, щоб щось не трапилось, там завчасно води не відійшли, того теж, типу, не. Ні. Це можна робити родичам і друзям, типу, просто тут вже який нюанс, щоб ви з ними просто не посварились. Бо, наприклад, там прийде ваш друг чи родич, він хоче побачити одну відповідь, а ви йому кажете другу, і ви йому кажете, типу, ну це не так, ти ж бачиш, типу, не так не працює. А він ображається, гупає дверима і йде. Типу, ну хіба може з цієї сторони, це таке саме, як в психології, що не можна приймати своїх родичів, близьких, типу. Але це вже особистий вибір. Коли варто йти до таролога? У вас має бути відбути, ну, для прикладу, у вас має відбутись якась подія, ви на рахунок неї переживаєте і не знаєте, чого очікувати. І ви приходите, ми там робимо розклад, і ви бачите, типу, там два варіанти подій, як вона може розвинутись. От коли ви там не можете визначитись, от приходите класно, от дійсно, тобі треба зробити вибір, там, для прикладу, чи купувати мені оцю машину. Приходиш до мене, я така роблю, ми розглядаємо як.
Не кладемо питання, чи купувати машину, а саме, що мене очікує, якщо я куплю цю машину. І друге питання, що мене очікує, якщо я не куплю цю машину. І вже людина має два варіанти розвитку подій, і вона вже сама робить вибір. Карти за людину вибір ніколи не роблять, і я там тим паче не роблю за неї вибір. Типу, я тільки їй даю варіанти подій, що її очікують, якщо вона зробить те-то або не зробить, а вибір вона вже приймає сама. Типу, я не несу відповідальність за життя, за вибір людини, це суто ви самі. До речі, багато людей дуже люблять перекидати відповідальність. Того вони і приходять до таролога, такі, що ну я ж не хочу брати на себе відповідальність, прийду я от до людинки, хай мені зробить розклад, і от як вона мені скаже, так я і зроблю. А це так не працює. Ти сам маєш вибрати, як тобі діяти. Але от багато таких людей є, от вони приходять просто, щоб скинути з себе відповідальність. Вони безвідповідальні, вони хочуть, щоб ти взяв відповідальність за їхнє життя. І буває, до речі, таке, що люди там возмущаються, що от, а ти мені так сказала зробити, а мені щось там не вийшло, а якби я не робила, ну а ти чим думала? Я ж тебе не заставляла, ти маєш свою голову на плечах, ну ти ж розумієш, що ти робиш.